Шановне панство, всім привіт-привіт, всім мої вітаннячка. Так, у нас сьогодні буде нове відкриття. Хочу на удачу крутануть такий набір. Есть у нас за бабки, есть у нас за золото. Золото в мене є, тому попробуємо отсюда щось викрутити. Я більш чим впевнений, що 95% я буду в мінусі, ну, хоча б люди, які сумніваються, подивляться і самі можуть вирішити, чи варто їм купувати такий набір. І опять же, це не означає, що мені повезе чи не повезе, вам буде так. Ну, просто чисто подивитися. Надіюсь, вам сподобається. Так що пишіть коменти, ставте вподобайки свої. Я думаю, це не дуже важко. І також підпишіться на канал. Стараюсь, відкриваю максимально часто, щоб вам було цікаво. Так, ну що, купляємо цей набір і будемо його відкривати. Подивимося, що нам випаде, як нам випаде і чи взагалі варто, так, як я вже казав. Що хочу сказати за ці контейнери Калейдоскоп. Колись я відкривав і з трьох дійшов до самого главного. Попутно вибив ще восьмерку і ще 2000 золота. Ну і чорні скриньки тут також. Повезе, не повезе. Всі, в принципі, знають, що тут є, тому не буду затягувати. Поїхали. Перший контейнер Калейдоскоп. Надіюсь на проход хоча б далі, але не з цього. Подивимося, який у нас буде мінус. Чи буде плюс взагалі. Так, багатенько нагород, але по факту нічого зовсім цікавого немає. Тому не особо нам висипало, да? Три відкрили. Нічого, на жаль, не получили. Ну, так як я, в принципі, вам і казав, копляться невеличка частина ресурсів. Я там ще чуть-чуть рішив попідкоплювати. І потім в кінці цього таємного нашого ось цього, там таємну лабораторію ще повідкриваю. Повідкриваю ось ці контейнери і повідкриваю ще ось ці. Так, ну що, 4, 3 чорних скриньки. Надіємося, хоча б звідси хоч щось відбити. Так як ми зовсім нічого не змогли відбити. Ну, поїхали. Перша чорна скринька. І поки що вообще мінус. Ну, 100 золота плюс бустери. В общем, біда бідою. Так, друга. Ну, хоча б от проходи дай ти. І крайня. <laughs> На жаль, вообще. Мінус. Ну що, мінус, мінус, жорсткий мінус, трошки ресурсів.
Ну, в общем, ми десь на 3000, округляю, в мінусах. Це не так то вже ж і багато, але хотілося б щось отримувати. Ну добре, відкрив, показав. Вам вирішувати, купувати чи ні. Вам хочу побажати міцного здоров'я, добра, миру, удачі, всім па-па.